Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка. Значить так, купила сир пармезан, купила своє улюблене дріжджі, лоточки Назарка в магазині. Так, на верхньому базарі. Дивіться, який красивезний салат айсберг. Головка 65 гривень. Ціна взагалі дуже гарна, давно такої ціни не було, ну просто задоволена. Так, в них же купила ж красивезну моркву по 15 гривень. Знаєте, ціни радують, то вже не 40 гривень, як було. А ще дуже порадував м'ясний магазин. Фірмовий у нас Краснов, наголошую. Так, то я сердечка взяла, ну сердечка в них по 85 гривень. Так. Так, а шинка, дівчата, шинка впала в ціні. Була по 230, сьогодні по 200 гривень. Так, я собі взяла, коліжанці взяла. Печінка сьогодні по 55 гривень також подешевшала. І, до речі, також зауважила, що на вітрині лежали лопатка по 187 гривень. Ну, дівчата, не 230 і не далі. Ціна, знаєте, вже можна трохи їсти. Ось. І, як завжди, бутилка олії 330 гривень. Ось і все. Остальне буде завтра, їду на закупи. Все вам покажу. Всім гарного дня, цілую, люблю. Бувайте!